Діти, проминула рання осінь, уже не такі часті, як раніше, ранкові тумани. Останні дні стоять ясні, сонячні, навіть теплі, а от ранками стало ще холодніше. Це настала пора, яку називають бабиним літом. Все стає холодніше та холодніше. Саме в цей час, малята, здалеку до нас починає долинати відгук майбутньої зими. Подивіться, будь ласка, уважно собі під ноги. Що ви бачите? Так, травичка побіліла. Давайте присядемо і легенько погладимо цю білу травичку. Що ви відчуваєте? Яка вона? Так, дуже холодна, немов крижинка. Вона вкрита інеєм. Це, діти, приморозок. А під ногами у нас паморозь. Мабуть, хтось з вас по телевізору чув, як говорять, верхню ґрунту заморозки. Так прийшов до нас перший морозець. Повітря ще тепле, вдень воно прогрівається дуже. А ось на землю опустилися крихітні білі голочки ще несміливого морозцю, який, проте, вже починає заявляти свої права. Скоро, скоро зима. Він ще слабенький, але вже здатний погубити квіти на клумбі чи приморозити городину, яку не встигли вчасно зібрати. Подивимось на траву. Чи помітні серед неї рослини, які почерніли та загинули від першого морозу? Так, ми їх бачимо, на жаль. Вони заморожені. Як ви вважаєте, малята, осінній морозець зашкодив рослинам? На жаль, так. Сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за приморозками вранці. Одягайтесь тепліше, бо вже холодно. До нових зустрічей, малята!